Привіт! Я Марина, мені 21, і я тут, аби створювати правду та бути частинкою чогось справжнього. Я актриса. Але насамперед я людина, і саме це робить мене сильною. Я закінчила Київський національний університет культури та мистецтв, майстер курсу Сейтаблаєв Ахтем Шевкетович. Більшу частину свого часу я проводжу в пошуках, але це нормально, це природньо для тієї професії, яку я обрала. Досвід у зйомках у мене присутній. Останні телесеріали, в яких я брала участь, це «Тут і тепер», «Слідча», «Дрон» та «Код». Звісно, ще більшу частину життя я проводжу в своєму театрі. Це театр щирих, де справжні почуття завжди перемагають. Маю низку цікавих ролей. Я вірю в справжні емоції та чесні історії. Щодо навичок, які мені притаманні, це те, що я завжди в хорошій активній формі. Йога, пілатес, акробатика. Я дуже витривала. Звісно, це вокал та хореографія. Володію сценічним боєм, вільно українською та базовою англійською мовою. Я дисциплінована, гнучка в роботі та готова до будь-яких експериментів. А ще у мене є своє власне кредо. Себе не знаходять, себе створюють. Тож давайте створювати щось спільне разом. Дякую за увагу і чекаю на зворотній фідбек.